Сьогодні діти у Дніпропетровську знову пішли до школи, але не вчитися, а відпочивати у літніх таборах. Цього року дітей, яких батьки не змогли або побоялися кудись вивозити на відпочинок, стало більше. Тож і шкільні табори не пустують. У перший літній місяць їх працюватиме сто двадцять вісім. У липні планують відкрити двадцять п'ять, а у серпні шість. Та може статися, що цю кількість іще збільшать.
Триразове харчування, прогулянки, поїздки до басейну. А головне – нагляд за дітьми з восьмої ранку до п'ятої вечора. Шкільний табір дуже виручає батьків, які працюють. У деяких школах списки на літо почали формувати місяці зо два до канікул, адже бажаючих більше, ніж місць. У двадцять першій школі на першу зміну пішли десять відсотків учнів, переважно з молодших класів.
Они ходят, гуляют на свежем воздухе, днем может ребенок поспать. Ну, наверное, самое главное в наше время, что ребенка есть куда пристроить, будем так говорить, что он не на улице сам бегает, не дома сидит закрытый, а все-таки он под присмотром.
Якщо з басейном, то одна зміна у шкільному таборі коштує батькам приблизно з півтисячі гривень. Вчителям з цих грошей не доплачують. Вони працюють за звичним розкладом, адже канікули для них ще не настали.
Вихователями є вчителі, і це вчителі початкових класів, ті, які працюють у дітей і на протязі року. І вони працюють в ході свого робочого часу, тому що відпустка у них же не всі три місяці триває, а п'ятдесят шість днів. Тому інший час вони працюють вихователями табору.
Одразу після відкриття першої зміни – сніданок. Вартість харчування дітей у такому таборі – тридцять гривень шістдесят копійок на день. Батьки та місто сплачують цю суму навпіл.
Каша овсяная, э, сосиска молочная, огурчик свежий, э, бутерброд с э, сыром и маслицем сливочным, и чай с лимончиком и сахаром.
На церемонії відкриття у тому числі казали й про вітамінне харчування для дітей. Та, звісно, сосиски їдять краще, ніж корисну вівсянку.
Мы едим. Мы едим. Просто, ну, не очень любим кашу. А сосиску? Сосиску съели. Вкусная.
Денний сон, який так схвалюють батьки й ненавидять діти, також забезпечений. Ліжечка у класах вже давно готові. Вихователі навіть пообіцяли поблажливо ставитися до тих, хто не хоче спати. А заступник міського голови зауважила, що побажання батьків будуть враховані при формуванні таборів на липень та серпень. Адже вже зараз ясно, що влітку дітей у місті залишилося більше, ніж розраховували.
В апреле мы заложили в бюджет по проекту прошлого года, а в процессе работы появились уже обращения родителей, которые пожелали отдать своих ребят вот в такие пришкольные лагеря в первый летний месяц. В Бабушкинском районе на семьдесят ребят больше.
А загалом у місті на першу зміну у шкільні табори прийшли на п'ятсот дітей більше, ніж торік. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.